Добрий день. З нагоди 70-ї річниці Великої перемоги та вшанування пам'яті наших земляків, які загинули або пропали безвісти у Другій світовій війні, оголошується відкритим.
Всі на світі чесні люди, і дорослі, і малі, хочуть миру, скрізь і всюди, хочуть миру на землі. Нам не треба воювати, ми українські трударі, нам творити, будувати, жити щастя.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, ті вічним сном в могилах сплять.
Минають роки, відлітають у вічність. Більше 70 років минуло з тієї тривожної ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Прийшов мир, настала тиша, за яку заплачено ціною життя мільйонів людей. В жахіття війни було втягнуто 67 держав, 80% населення земної кулі. Друга світова війна тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії і Африки. У цій війні загинуло близько 60 мільйонів осіб. В тому рахунку близько 9 мільйонів українців. Лихо і страждання, які пережили люди, незмірні. Все далі відходять грізні роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших.
Тихо, вітри і люди! Тихо, вітри і люди! Впав у траву солдат. Вдарило хлопця у груди. Вибухнув поруч снаряд. Тихо, вітри і люди! Тихо, вітри і люди! Вмер молодий солдат. Мати до віку буде сина свого виглядать. Тихо, вітри і люди, тихо, вітри і люди, син її.
Пишу тобі листа з німецької неволі. Коли ти читатимеш цього листа, мене вже не буде. І моє прохання до тебе, тату, покарай фашистів кровопивців. Кілька слів про маму. Коли повернешся, не шукай її. Маму розстріляли німці. Татусю, мені сьогодні виповнилось 15 років, а мені вже так тяжко жити в полоні. Я стала дуже худа, очі запали, пострижена наголо, руки висохли. Коли я кашляю, з рота йде кров, мені відбили легені. Я рабиня, але робити вже не можу, значить, в крематорій.
Літають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Здоров'я вам, добра і злагоди. Мітинг, присвячений 70-й річниці перемоги над німецько-фашистськими загарбниками, оголошується закритим.